Всім здорово, пацани, з вами, як завжди, я Flyens. В цьому відосі я апну 30 ранг на лолі в соло ШД, пацани. Мені лишається 10 кубків, щоб апнути Лолу на 30 ранг. Вот. Лишається 10 кубків, це дві катки, там треба зайняти мінімум по топ-2, вот, і я апну. Тому, пацани, що я можу сказати по цьому персу? Реально, імба перс, імба мета, всім рекомендую апати. На 30-му рангу я не буду зупинятися, я, можливо, навіть на стрімах буду і апати на 35-й, тому підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі під відосами, під там стрімами, щоб YouTube піднімав мій канал, мої відоси в топ, вот, і щоб багато хто побачив мій канал. Буду всім вдячний, хто це вже робить і робив, тому буду загружатися, пацани, в катку. <laughs> Загружатися в катку, ніколи так не говорю, чому я зараз так сказав, не знаю. Буду йти в катку, пацани, вот. Тому go, зустрінемося в катці. Так, пацани, загружається в нас перша катка в цьому відосі. Вот, попадаються метові чели, і попалась одна Лола. Вот, це, пацани, імбовано, але мене дуже сильно напрягає Брок і там чи Броки. Ну, реально дуже сильно напрягає Броки, тому що, ну, ви самі розумієте, Брок це, ну, капець. Як я розумію, ці чели заснайпались, тому потрібно буде їх також крисити, через те, що вони можуть мене там забрати, вот, і, ну, всіх вообще забрати. Вот, буду крисити цього чела, цього типа. І цю, як я розумію, Біа також потрібно крисити, тому що, ну, чел щось там возмущався, я закрисив чела, він щось возмущається. От, не потрібно нікого жаліти, пацани, в ШД, нікого не жалійте, кристе завжди, тому що, ну, це неправильно жаліти, серйозно, це неправильно. Хіба якщо вам там друг ваш попався, то <clears throat> можете не жаліти. От. Челік дуже нагло набиває ульт, і мене це дуже сильно напрягає, пацани. І напевно, що, ну, поки що я не буду забирати Брока, я просто думав його зараз закрисити, але не знаю, буде зараз вигода його забрати чи ні. Я цього не знаю, от, і все ж таки Лу мені допомагає, його забирає. Вот, забираю я ще Кольта, це його був тімейт. Вот, це дуже добре, тому що ці чели, вони, як я розумію, заснайпились, і вони могли нас забрати спокійно. Вот, давайте почнемо крисити цього типа. Крисим, забираємо баночку. У мене вже 5 банок, тут в Лоли 3 банки. Ну і тут 3 банки в Лу. В Лу також дуже хороший персонаж, зараз в соло метовий. Тому також вам рекомендую його апати. Я також, до речі, буду його апати на 30 ранг. В цьому сезоні, хто не знає, я пушу кажу, 30 ранг. Я пушу, ну, багато 30 рангів. Вот, постараюсь запушити там якийсь, можливо, 35 ранг і Постараюсь запушити 60 тисяч кубків. Вот, пацани, лишається last катка, я займаю топ-1 плюс 8 кубків. Лишається last катка, 2 кубка, щоб апнути 30 ранг на лолі, пацани. Так, хто це проти нас тут попався? Так, проти нас попався ZQ Freezer. Ну, нормальний челік, дякую йому за катку, дякую, що там допоміг мені. Вот, тому я зразу йду в другу катку і, надіюсь, останню, пацани, до 30-го рангу. Тому зустрінемося в катці. І так, пацани, загружається в нас last катка на 30 ранг на лолі, пацани. Так, попадається в нас тут дві лоли, імба. Дві лоли — це імба, тому що, ну, це мої по факту тімейти, я з ними зможу затімитись. Зразу коло Лоли тут спавнюсь, забираю в неї дві баночки. Ну, як забираю, вона сама пішла чомусь за одною баночкою. То, так, тут ще одна банка, тут ще дві банки, пацани, є. У мене вже буде, надіюсь, чотири банки. Тут ще low хпшна Джанет, я думав, я її заберу, а, на жаль, не забрав. От, вона хотіла тімінг, її, до речі, хтось там продамажив. Цікаво, хто. <clears throat> Вот. Джанет також не треба жаліти, тому що, ну, серйозно, це такий перс, що його і в дуо легко апнути, тому не жалійте, серйозно. Джанет, до речі, теж дуже наглі перси, дуже нагла мета, так скажемо, тому не жалійте. Вот, взагалі нікого не жалійте. <clears throat> Крім своїх друзів, там, тімейтів і так далі. Ну, коротше, ви поняли. Так, потрібно мені набити ульту. Ага, і чел мене починає крисити. А за що він мене починає крисити? У мене питання, пацани, і там ще підтримує його Лола, і за нас тут Макс. Воу, пацани, буде легендарна битва, реально буде легендарна битва, тому цікаво, хто виграє, там ще Карл за них, воу. Серйозно, пацани, реально серйозно, тому цікаво, хто виграє там, ага, за них ще Брок, я розумію, пацани, ну, їх значно більше, ніж нас. Це дуже погано. Real, це дуже погано. Фух, так. Потрібно трішки зосередитись на катці, пацани, трішки помовчу. Забираю Лолу. От, ми тут з Макс лишились одні. Мені потрібно мінімум четверте місце, пацани. Ні, мені потрібно мінімум третє місце. Вот. Буду зараз відбиватися. Відбиватися буду від челів. Пацани, не знаю, получиться в мене, не получиться, ну тримайте за мене кулачки. Так, забирають мою цю штуку. Ну, мені потрібно зараз закрисити Макс, тому що, ну, самі розумієте, вона мені вже, скоріше всього, що зовсім нічого не допоможе. Так, пацани, low HP в мене лишається, і мене, скоріше всього, що доб'ють. Ну, мене ще не добили, по мені попасти не можуть. Я рашу на оцього челіка. Заберіть. Пацани, йо-моє! Як обидно, боже, як обидно.
Ладно, я цю катку не буду обрізати і так далі, тому що, ну, все ж таки невеликий мінус, тільки мінус один. Легендарна катка, ну, не легендарна, як мінімум, прикольна катка вийшла, тому не буду її обрізати. Хай буде, тим більше відос буде довший. Тому, пацани, не буду затримувати час і зразу go. Воу, і зразу у нас каточки. Цікаво, хто зараз зі мною попадеться, тому що швиденько катка загрузилась, пацани, і тут броки. Тут броки. <laughs> Так, тут Громік щось написав там з матами, надіюсь, за такі повідомлення не банять. Вот. Тут Лола, зразу з нею тімимося, там Джанет з Максі. Я не розумію, Макс зі мною затімилась, чи вона не затімилася, трішки не зрозумів. Цього брока зразу потрібно вбивати, тому що я з броками, серйозно, я не люблю тімитись з броками, це серйозно, це, ну, настільки просто тупі перси, вони настільки тупо грають. <clears throat> Ну, вони агресивно грають, вони правильно роблять, але все одно мене це бісить. Бісить. Вот, вот. <laughs> Вот. Тому отак от. Зразу кришу Брока, тому що я з ним тімитись, ну, якось не дуже планую. Мене чуть не забирають. Фух, мене ніхто не крисить. Фух, зараз, пацани, повезло. Повезло. Так. Тут хто в нас? Тут в нас Макс, і тут в нас Лола потрібно. О, не Лола, а Бель. Потрібно якось мені Бель закрисити, пацани. Якби мені це грамотно так зробити. Ну ладно, поки що не буду крисити, не буду сконцентрований на цьому персі, на цьому противнику. Забираємо Джанет. Так, вона мене не закрисила, там вона мене пожаліла, пацани, але це її помилка, що вона мене пожаліла. Вона могла мене не жаліти, але, ну, це її рішення. <clears throat> От, зараз зажимаємо, пацани, Брока. Так, кидаю я клон. Щось попробую з клоном зробити. Ага, і клон мій зразу здихає майже. Погано, погано, друзі мої. Погано. Погано, пацанчики, погано, погано. Так, мені ще далеко до ульти. І тут у нас заруба. Нічого собі, тут якось Брок ще виживає. Так, я себе зажимаю, це капець як погано. Ну, це капець як погано. Я починаю крисити всіх, я починаю крисити Лолу. Опа, я стараюсь забрати кольта. Заберу, пацани, чи не заберу? Та як? Йо-майо! Та як? Ха-ха. Плюс один. Ну чому? Ну просто чели на лакі виживають. Ну я в шоці, серйозно. Фу, боже, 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 боже. Ладно, пацани, зразу лишу наступну катку. Хай ця катка також буде. Йомо, щось мені дві катки підряд не повезло, щось я не можу забрати чела, завжди він там на лакі виживає, ну нічого. Вот, 7 з 10.
Громік, дякую тобі за те, що ти мені там побажав удачі, от, успіху. 6 з 10, пацани, не буду там тягнути, не буду вам показувати подбор, не буду тягнути там відос, бо так він вже затягнувся. От, зустрінемося, пацани, в катці. І так, пацани, надіюсь, загружається вже, знову трішки язик плутається. Загружається в нас, завантажується, точніше. Отак от краще звучить. Завантажується в нас остання каточка на касарік. Надіюсь, остання каточка на касарік, пацани, я не буду тягнути цю катку, буду там всіх крисити, старатися забирати всіх. Так, тут ще якась бібі, пацани. Ага, мені не віддали цю баночку. Так, я зразу починаю агрити всіх на Брока, тому що Брок, пацани, ну, як ви знаєте, моє відношення до Брока. Вот. Брок це імба перс, звісно, але він, наоборот, для мене зараз в цій ситуації буде гірший перс. <clears throat> Так, тут нібито нікого нема. Та 6 персонажів, 6 бійців лишилось на карті, 6 челів, 4 лоли, вот. Пацани, ну не забирайте, ну серйозно, ну нашу, ну нашу, будь ласка, ну пожалійте, серйозно, я не хочу тягнути цей відос, будь ласка. Я не хочу тягнути цей відос. Окей, я вам допоможу, пацани, окей, я вам допоможу, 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 там, окей, я вам фічу покажу, але не вбивайте. Пожалійте, тому що мені потрібен цей 30 ранг, серйозно, для пушу капець як потрібен. Так, пацани, там закрисили ще одну лолу чотирьохбаночну. Фух, надіюсь, зі мною таке не буде. Потрібно мені зайняти мінімум третє місце, пацани, мінімум третє місце. Йо-моє, це ще два перса <clears throat> треба забрати. Так, надіюсь, тут. Та-да-да, тут АУЄ Світлана сидить. Вот, пацани, і все, це третє місце, це, пацани, 30 ранг на лолі в соло шоудаун, пацани, соло шоудаун. Так, <clears throat> ну давайте все ж таки постараюсь забрати цього чела. Можливо, я його заберу. Буде прикольний момент в відосі. Опа, опа, пацани, ні, мене тут зажимають дві лоли. Окей, ну все одно, мені якби пофіг, тому що, пацани, виходимо сюди. Плюс 4 кубка бачимо, третє місце бачимо. Бачимо анімацію виграшу, перемоги, точніше. Лоли. І бачимо 30-й ранг на Лолі. Раунд! <laughs> Так, мене тут приглашають ті підписники. Всім дякую, пацани, хто за мене вболівав. Вот, 30-й ранг на Лолі. Ну, це якось смішно звучить, хто за мене так вболівав, тому що 30-й ранг це зараз реально фігня, це easy апнути, тому всім рекомендую апати Лолу на 30-й ранг в соло ШД. Головне це правильно грати, нікого не жаліти. Вот. Я буду прощатися, друзі. Всім удачі, всім па-па.